Ну що ж, сьогодні в нас з'явилось багато нових фактів того, наскільки сильно владі плювати на своїх громадян. Єдине, для чого зараз потрібні українці, це, по-перше, для того, щоб збільшувати їм податки, і, по-друге, це щоб вони відправлялись воювати на фронт. І є досить багато сьогодні цьому підтверджень. В Верховній Раді було проголосовано багато нових законів, які ми розберемо, тож дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас. І, по-перше, по вчителям. Кабмін відповів, було зроблено петицію, вона набрала 25 тисяч голосів стосовно підняття заробітних плат вчителям українським. І Кабінет міністрів України відповів власне на цю петицію. Що ж вони говорять? Кабмін заявив, що не може підвищити зарплату вчителям, бо гроші є в нас лише на армію, друзі. Про це повідомляється в відповіді на петицію, яка набрала необхідні 25 тисяч голосів. Уряд заявляє, що вчителі отримують різні доплати, а підвищення розміру посадового окладу вимагає значних додаткових видатків з бюджетів усіх рівнів, що під час воєнного стану проблематично, оскільки всі власні надходження бюджету спрямовані на потреби сил безпеки та оборони. Хочу нагадати, що в нас являється, на їх думку, витратами на сили безпеки та оборони. Нардепи хочуть збільшити собі компенсації за проїзд та оренду житла. Компенсацію за проїзд вони хочуть збільшити з 7,5 тисяч гривень на місяць до 13, а за житло з 650 гривень на добу до 900 гривень на добу. Аргументація: сума компенсації не змінювалась з 2018 року. Тобто з того періоду, фактично, коли в нас зібралась нова Верховна Рада. Це перше. І друге, також Кабмін виділив 5,2 мільярда гривень з резервного фонду бюджету на дороги. Кошти підуть на відновлення доріг, в тому числі і прифронтових, але не тільки їх. Просто прифронтові зони будуть більш пріоритетними. Але в загальному бачимо, що в нас є резервний фонд, і з нього мільярди можна виділяти. Також нагадаю про різні просто неадекватні рішення, як от, наприклад, спорткомплекс в Маріуполі за 100 мільйонів євро. 100 мільйонів євро, ми всі розуміємо, що це скільки виходить? Майже 500 виходить, так? Не 500, а це виходить 5 мільярдів гривень. От приблизно ну, якби ми розуміємо, на що витрачаються кошти. При цьому для вчителів немає. Також І що також, так, що наші народні депутати і, в принципі, чиновники всіх рівнів собі зарплати збільшують постійно. І тільки за 2024 рік в середньому зарплата чиновника зросла на 25%. А чиновників в нас не тисячі, їх в нас мільйони по всій території України. І у всіх зростає зарплата, у всіх є премії. І це все під час війни. Для вчителів коштів немає. Да воно, в принципі, і зрозуміло. На пенсії, нагадаю, також коштів немає. Це також зрозуміло. От. Але є зате для ветеранів. Для ветеранів і тих, хто отримав поранення на війні, є виплати. Давайте про них поговоримо. До Дня Незалежності ветеранам і постраждалим від війни виплатять грошову допомогу. Кабмін затвердив розміри виплат в 2025 році. Про це заявляє народний депутат України Олексій Гончаренко. Особи з інвалідністю внаслідок війни отримають: перша група, уявіть собі, 3100 гривень, друга група 2900, третя група 2700. Також виплати отримають учасники бойових дій, постраждалі учасники Революції Гідності, діти ув'язнених в таборах 1000 гривень, особи з особливими заслугами перед батьківщиною цілих 3100 гривень, члени родин загиблих захисників, вдови вдівці, померлих учасників бойових дій 650 гривень, друзі. Учасники війни, колишні в'язні концтаборів, примусово вивезені на роботи та діти партизанів цілих 450 гривень отримають. Уявіть собі рівень цього цинізму, який насправді зараз є. Коли з однієї сторони нам розказують, що бути захисником України – це дуже круто, це надважливо, це має там дуже багато різних переваг. І от переваги, які це мають. Коли говориться про виплату премій, наприклад, керівнику збиткової Укрпошти і всьому керівництву, так, то, якщо не помиляюсь, за 24 рік виплат тільки премій, це не заробітні плати, тільки премій було тільки для керівництва Укрпошти, нагадаю, збиткової. Які можуть бути взагалі премії збиткового підприємства? 36, більше ніж 36 мільйонів гривень тільки премій було виплачено. Нагадаю, що так само в керівника Укрпошти офіційна заробітна плата щомісячно складає приблизно 1,5 мільйони гривень. А учасникам бойових дій будуть виплачувати по тисячі, по 2 тисячі гривень. В принципі, це все, що потрібно знати про розподіл благ і бюджетів в Україні. Коли говориться про те, що так, бо багато разів вже говорилось про те, що треба знизити заробітну плату керівникам збиткових підприємств, то кажуть, що за менші гроші ніхто працювати не буде. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто би пішов, хто має відповідні навички і хто би пішов керувати Укрпоштою не за 1,5 мільйони гривень, а, скажімо, за 400 тисяч.
От, і без жодних премій, допоки підприємство не стане прибутковим. І я думаю, що таких спеціалістів в Україні знайшлось би багато. Але, знову ж таки, це не на часі. Це в нас не на часі, в нас на часі ми бачимо, що в нас на часі сварити військових і цивільне населення, плювати в сторону військових і не бачити корупцію. Говорити, що так, в нас є корупція, ми з нею боремось, в нас є бусифікація, ми також з нею боремось, але при цьому ніхренашеньки з цим не робити. Натомість, як один з майбутніх, скажімо так, одна з майбутніх перспектив України після завершення війни, от про неї говорить народний депутат України Цимбалюк. Давайте послухаємо.
Але всі інші, до тих будуть питання в наших героїв, про яких ми з вами розпочали сьогоднішню розмову, після завершення війни. Їх запитають, за якими спідницями вони ховалися і що вони робили тих 3 роки широкомасштабної війни, які сидять вдома.
Пане Михайле, а чи запитають?
Запитають. Я впевнений, пане Сергію, але я боюся, що бо всі все знають. Сусід прийде, і він буде бачити, де його був сусід. Але всі інші.
От, і бачимо, що розказують отакі штуки, і таке справді може бути. Знову ж таки, таке справді може бути, і це вже наслідок тієї, на жаль, можна сказати, напевно, навіть державної політики, яка ведеться на сьогоднішній день в Україні. Коли придумали таке собі слово «ухилянт», і цим словом називають, знаєте, всіх неугодних. От, бо в нас, знаєте, чиновники місцевих рівнів, сільських рад, Верховної Ради – це не ухилянти, це люди, які працюють на обороноздатність України. Керівники збиткових підприємств у нас це не ухилянти, це ті, хто важливіші в тилу. Розумієте? Різні корупціонери, ТЦКшники і так далі, які ніколи в житті не наблизяться до фронту, це в нас не ухилянти, це в нас також ті, хто працює на обороноздатність країни. Натомість ті, хто просто працює, веде бізнес, можливо, навіть створює робочі місця і сплачує податки, це кляті ухилянти. І якби оця вся політика, яка зараз ведеться, вона ведеться, на мою думку. Можливо, це не так, можливо, у вас є своя думка з цього приводу, але мені здається, що це все робиться для розколу суспільства. Бо, знаєте, розділяй і владарюй. Є такий принцип, і тут це все приблизно так само. Для того, щоб після війни, якщо, звісно, вона завершиться, так, десь найближчим майбутнім, то для того, щоб після війни був жабогадюкінг між військовими та цивільними, і щоб жодних питань не задавалося в сторону наших корумпованих чиновників, представників силових структур, які порушували законодавство, Конституцію України, які вчиняли злочини і яких за це ніколи в житті ніхто карати не буде. От.
Тому так, бачимо, що депутатам підвищення заробітних плат, військовослужбовцям, які втратили працездатність і отримали групу інвалідності, по 2 тисячі гривень будуть виплачувати одноразово, вчителям взагалі ніхрена виплачувати не будуть, і будуть будувати далі в нас дороги. Приблизно такі перспективи на сьогоднішній день в нас є, відповідно до того, що поприймали у Верховній Раді. І якби тут чітко зрозуміло, що бачимо, що навіть, до речі, в інфопросторі вже ніхто не говорить про повернення українців з-за кордону, бо розуміють, що... Але головне, що створили Міністерство єдності, яке до цих пір, вже я не знаю, скоро рік буде, як його створили, незрозуміло, чим воно займається, або воно не несе абсолютно ніяких функцій, не має ніяких цілей. От, і просто зараз далі роблять все, що роблять, не звертаючи вже абсолютно уваги на думку народу України, так? Бо в мене таке відчуття, що наша влада зараз думає, що народ України – це виключно ті, хто має владу, хто має бронь і так далі. Оце народ України. А всі інші, всі прості люди – це ті, хто це не народ України, і це ті, хто обслуговує заброньованих, обслуговує чиновників, їх високі заробітні плати і їх хороше життя. Якось так, на жаль, це виглядає. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу. Бажаю, як завжди, гарного дня і до нових зустрічей.